До столиці в Шевченківському суді обирають запобіжний захід для 28-річного винуватця ДТП, що сталося на Повітрофлотському проспекті. Тоді через зіткнення позашляховика з маршруткою постраждало 26 людей. Більше подробиць розкаже наш колега Святослав Тромса.
Вітаю, колеги. У Шевченківському суді сьогодні і справді насичений графік, але одна з найбільш резонансних справ стосується 28-річного водія, який вчинив ДТП на Повітрофлотському проспекті, як ми знаємо, у понеділок. Ми самі були свідками цієї події і були на місці, і бачили всі ці пошкодження, які отримала і маршрутка, і які отримав позашляховик. І вже вчора поліція, вона опублікувала актуальну інформацію з приводу цієї справи. За підрахунками, 26 постраждалих внаслідок цього ДТП, включаючи чотирьохрічного сина пасажира. І вдалося з'ясувати, що винуватець він був у стані наркотичного і алкогольного сп'яніння, і вдалося виявити в його крові заборонені речовини, такі як амфетамін, кокаїн та марихуану, а також сильно діючий лікарський препарат. І, звісно ж, враховуючи все це, йому обрали як запобіжний захід і, власне, відкрили кримінальне провадження. Це частина 2 статті 286.1 Кримінального кодексу України.
Поліцейські направили клопотання до суду про обрання винуватцю ДТП запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 8 років.
Сьогодні все це буде вирішувати суд, але, звичайно ж, постраждалі пасажири маршрутки, вони всі очікують на найбільше покарання. І як нам вдалося з'ясувати саме по самій аварії, відповідно, в стані наркотичного сп'яніння водій позашляховика, він вдарив маршрутку у задню частину. Через це вона вилетіла на тротуар, не впоралася з керуванням і врешті врізалася у опору, у стовп. І відбулося величезне травмування самого водія маршрутки, а також пасажирів, які були всередині. Ми будемо слідкувати за тим, яке рішення прийме сьогодні суд, і обов'язково повідомимо вам про події. Ну і, звісно ж, будемо чекати повідомлень від поліції Києва, яка, впевнений, теж щось напише про цю справу. Колеги, передаю вам слово.